Дорогі дев'ятикласники, ми всі разом зібрались на вашому святі.
Всіх учасників просимо бути уважними у нашій мандрівці. Шановні друзі, ви вже здогадуєтеся, що ми запрошуємо вас у незвичайну подорож. Тож слово вам, наші іменинники.
Ми, дев'ятикласники, здійснилась наша мрія. Ніколи не згасне у серці надія. Все буде найкраще, і зможемо з вами прославить країну своїми ділами.
Ми, старшокласники, надійна зміна. Дорожити будемо усім, що маємо нині. Чудову школу, мудрих вчителів, міцні знання, надійних друзів.
А колись було, у перший клас торували стежку невідому. Вчитель зустрічала усіх нас, і від неї не хотіли йти додому. Усі ми родом із дитинства прийшли колись сюди малі, а сьогодні вже дорослі ми. Малюків колишніх не впізнати. Тут, на святі юності, посвяти, усіх вас ми хочем привітати.
Ми зібрали щедрий урожай. Це плоди розумні, добрі, вічні, і успіхи буквально блискавичні. Емоції вирують через край. Сьогодні наш день, сьогодні наше свято. Сьогодні в нашу честь зібралося людей багато, і ми будемо вас вітати.
Незалежна держава, обирати маю право. Ми збудуємо країну, вільну, нашу єдину. Яскраве сонце буде нам вічно палати і своїм теплом всіх людей зігрівати.
Закарпатські гори, Чорне море, Криму, все це моє рідне, все моє єдине. Молода країна, ми завжди з тобою, наша рідна земля, ми за тебе горою. Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай, разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє.
Україна народна, вона сильна і модна, побудуємо мрію, бо ми маємо надію.
Яскраве сонце буде нам вічно палати і своїм теплом всіх людей зігрівати. Колір жовто-синій розриває вітер, Україна в серці, а мені тепер. Є у нас все, що треба, подивись на небо, не втрачай надію, радуйся надію. І до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай, разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. І до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай, разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. І до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай, разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздростів і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час, світ щиро усміхнеться від радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь Рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Vivo per lei da quando, sai, la prima volta l'ho incontrata, non mi ricordo come mai, dietro tant'era c'era stata. Vivo per lei perché mi fa vibrare forte l'anima. Vivo per lei e non è un verso.
Vivo per lei, a chi lo sa, e tu non stai, non sei geloso, lei di tutti quelli che, e non è sempre acceso, come uno streno camera, di chi da solo e da sosa, che non capello per questo.
È una musica che ci vita, a Sarola con le dita.
Attraverso un pianoforte, la morte lontana, io vivo.
Дев'ятикласники, перед лицем своїх батьків, перед лицем своїх учителів, друзів, перед своєю совістю урочисто клянемося гідно нести по життю високе звання громадянина незалежної України. Клянемось! Берегти, шанувати рідну мову, криницю невичерпної краси, чистилище душі нашої, що не дала обірвати в серцях дітей твоїх земному вогнищу роду нашого. Клянемось!
Кожен наш крок по життю ми будемо звіряти із твоїм кроком, наша Україна. Все зробимо для того, щоб ти при рідних дітях своїх не була сиротою, а розквітала у яскравому вінку світлодення, сплетеного з доброго розуму, любові і вірності дітей твоїх.
Клянемось, клянемось, клянемось!
А зараз в дарунок для вас звучить пісня «Я родом звідти» у виконанні Лисої Марійки.
До міста, далеко звідти, на волю рветься душа. Світлом, як за інстинктом, туди, де справжнє життя. Пропонує доля різні шляхи, я все вертаю сюди. Я родом звідти, де мрії квіти, до горизонту поля. Кругом просторе, пшеничне море, і пахне хлібом земля. Небесне літо, гарячий вітер, ганяє хвилі в жита. На цих рівнинах міські машини, як кораблі у шипах. І в долині кажуть коні мені, це дух свободи мені. Я родом звідти, де мрії квіти, до горизонту поля. Кругом просторе, пшеничне море, і пахне хлібом земля. Пам'ятаю в розмовах не раз, хтось запитував мене, звідки родом, де моя земля. Гордо всім скажу я.